Знімаємо розпаковку акустичної системи колоночок від торгової марки Esperanza USB Illuminated Stereo Speakers 2.0. Модель Frevo, чи як там воно? EGS105. О, є. Як бачимо, ефективна їх потужність 5 Вт, тобто дві колоночки по 2,5 Вт. Опір 3 Ома. Живляться від 5 вольт, тобто через USB порт. Діапазон частот від 160 Гц до 18 кГц. Так, є в них вихід на наушники міні-джек 3,5 мм. Довжина кабеля 1,2 метра. Так, ну що ж, розпаковуємо. Колоночки знаходяться у нас в такій плівочці. Ось так. Витягуємо одна колоночка і друга колоночка. Так, постараємося показати їх ближче. Так, зверху нас зустрічає логотип, на якому написано Esperanza, торгова марка, і Gaming for Professionals. Так, далі. Знову ж таки написано Made in Persia, тобто в Китаї. Так розумію, це виробник польський. Виробляють в Китаї. Так. Ніжки нібито як з якогось поролону. Не, це не гума. А якийсь такий, знаєте, поролончик якийсь такий. Далі подивимося на них з тильної сторони. Самі динаміки у нас знаходяться ззаду. Звук буде виходити іззаду. Ось так. Підсвітка спереду, звук буде ззаду. Так, Так. Міні-джек 5, 3,5. Далі у нас є, що це таке, регулятор гучності. Мінімальне, середнє значення. А де тут міні... А, ну так, в принципі. Так, здираємо цю наклеєчку. Так, виробник заявляє, що тут 1,2 метра, ну десь так і є. Так, для того, щоб ви розуміли їхню реальну величину цих колонок. Так, може краще буде. Я взяв спеціальну ручку, звичайна письмова ручка. Ось я біля них її покладу. Тобто вони десь на 3/4 довжини ручки звичайної письмової. Так, ну що, зараз ми їх підключимо до ноутбука і перевіримо, як вони працюють. Так, і що ми бачимо? А ми бачимо, що у нас колонки почали світитись. Так, підбираємо на цю коробочку сперти їх. Ось так. Тобто підсвітка змінюється рандомно, однотипно. Так, тепер перевіряємо. Я включив максимальну гучність на комп'ютері. Тепер буду поступово збільшувати гучність на регуляторі і провіримо їх звук. Так, збільшуємо.
Віддай мені очі, наповнені спокійним тихим сном. Мене залиш одного серед ночі, бо все світ є холодним дном.
Збільшуємо.
Бо зараз все світ є холодним днем.
Збільшуємо.
Нехай по тобі тут залишиться лиш дим і спокій з ним, і спокій, спокій з ним. Нехай по тобі тут залишиться лиш дим.
Бачиш, я втомився, хочу спати, бачиш відчай у моїх очах.
Так, колоночки підключив до ноутбука. Зараз будемо перевіряти їх якість звуку, якість роботи. Я вже, до речі, їх тільки що підключав, випадково забув увімкнути клавішу програвання. Так, візуально, ще раз повторюю, отак вони світяться рандомно. Ніжки у нас на поролоновій основі. Ззаді самі динаміки. Регулятор зараз стоїть в мінімальному положенні. Я включу музику і буду поступово піднімати до максимальної гучності. Ставлю таку динаміки, щоб ви бачили, як змінюється підсвіточка. По розмірах я вже нібито показував. Величина колонки 3/4 цієї ручки. Так. Ну що, поїхали. Включаємо трек. Більше.
Світ перевертом іде, незважаючи на стан, як в картинах у Моне, ми пливемо крізь туман, у безодні всіх подій, ми зупинимося на мить, там, де за твоїми віями ховається блакить. На мить, на мить, де ховається блакить, і крім нас нема
Збільшуємо далі.
нікого, де вогонь завжди горить. На мить, на мить, де ховається блакить, де минуле ні до чого, за майбутнє
Зараз максимальна потужність. Слухаємо.
не болить. По шаблонам не шукав, лиш на тебе я чекав. Ти яскравими палітрами залила мій нуар. У безодні всіх подій ми зупинимося на мить, там, де за твоїми віями ховається блакить. Не мить, не мить, де ховається блакить, і крім нас нема нікого, де вогонь завжди горить. Не мить, не мить, Де ховається блакить, де минуле ні до чого, за майбутнє не болить.
Так, ну що можу сказати? Чесно кажучи, не очікував такого звуку від цих колонок. Дуже приємний звук. Доволі гучно, є баси. Мені сподобалось. Я думав, що буде гірше. Однозначно рекомендую ці колоночки. Хто розглядає як варіант для покупки чогось такого, скажімо, для кімнати, для спальної кімнати, більш ніж достатньо. Не бачу сенсу ставити якісь великі колонки. Так, всім дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємося.